Дядьку Мойшо, що таке ви можете сказати за фінансові піраміди? Це прибутково? Сьомо, не сміши мені таки мозок. Найбільша піраміда – це таки пенсійний фонд. Вкладають усі, а отримують лише ті, хто вижив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Медсестра в пологовому будинку. Ось тут за склом у нас малюки на каталках. Ви у нас вперше? Вдруге. Ну, значить, вам нема чого хвилюватися, ви все добре пам'ятаєте. Та боюсь, що з першого разу я мало що встигла запам'ятати. Такі важкі були пологи. Пологи були нормальними, просто вперше я була по той бік скла. Нав'язливий кавалер до дами. Швидше відповідай мені, Софочко, чи згодна ти стати моєю дружиною? Фімо, а чому такий поспіх? Тому що я обіцяв матусі, що прийду додому не пізніше 9:00. Священник із розчаруванням виявив, що його паства – це один єдиний фермер. Розмірковуючи про те, чи слід йому проводити службу цієї неділі, він вирішив запитати думку свого парафіянина. «Якщо я несу своїм курям відро зерна, – почав фермер, – і приходить тільки одна, я не залишаю її голодною», – логічно підсумував він. Зворушений цією простою аналогією, священник зійшов на кафедру і виголосив емоційну та довгу проповідь. «Вам сподобалася служба?» – запитав він після закінчення проповіді. «Коли приходить тільки одна курка, – роздратовано відповів фермер, – я не згодовую їй усе відро». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Степане, вітаю! Кажуть, ти вдало одружився? Яке там вдало? Наречена не прийшла на весілля. Ну то хіба це не удача?